Українське диво, чи Україна рухається в такому-то напрямку, нам потрібно робити те, те, те. Ми чуємо виключно заяви політиків, це декларативні, спекулятивні, передвиборчі. Як ви вважаєте, що може зробити, яке пропише правильну стратегію для України, візьме правильні механізми, щоб ми не були Англією 15 століття?
Наше вузьке місце – це люди, які мають певний рівень розуміння, певний рівень компетенції, які мотивовані на те, щоб створювати цей велосипед тут разом з тими людьми, яким це також цікаво, да, тобто і використовувати його от в цьому контексті. Тому що економіка дуже контекстна, контекстний вид діяльності і контекстна наука. Да? Ми не можемо просто взяти якісь готові рецепти, один до одного їх скопіювати, тому що важливо, в якій країні вони працювали, в який час, які там були умови, да, які були особливості, які там були традиції, навіть релігія впливає. Тобто це неймовірно. Тому дуже важливо це от брати якісь будівельні блоки, брати якісь шаблони, якісь уроки за кордоном, да, і в тому числі не тільки за кордоном, і з свого досвіду теж, тому що Україна має блискучі кейси економічного розвитку. Да. Нам дуже важливо брати ці будівельні блоки і складати під нашу конкретну ситуацію, під нашу задачу. І тому наше вузьке місце – це люди, які це можуть і хочуть робити. Тому якщо ми розуміємо, що це вузьке місце, то нам треба працювати, щоб таких людей ставало більше. І тому я бачу дуже високу і важливу місію, наприклад, Києво-Могилянської бізнес-школи та Академії Київського міжнародного економічного форуму, Київської школи державного управління в тому, щоб готувати людей, давати обмін досвідом, давати можливості нетворкінгу, можливості об'єднуватись навколо таких от ініціатив і на рівні бізнесу, і, можливо, десь на рівні державного управління. Да? Тобто, тому що коли таких людей буде певна критична маса, то ми побачимо експоненційні зміни, яких ми не можемо навіть очікувати. Лі Кван Ю колись сказав, це тут цитують, до речі, в школі державного управління Лі Кван Ю, він сказав, що якщо би 300 людей, які керують Сінгапуром, були на одному літаку, і цей літак би розбився, Сінгапуру би не стало. Я нагадаю, що Сінгапур тоді налічував близько мільйона населення, тобто 300 топ-управлінців на мільйон населення. Да? Україна, слава Богу, не мільйон населення. Тому якщо ми зробимо цю екстраполяцію, то ми зрозуміємо, що нам потрібно більше компетентних проукраїнських людей, які розуміють цінність промисловості, економічного розвитку, власної стратегії. І якщо їх не вистачає, то бізнес не повинен просто сидіти і чекати, поки вони прилетять з космосу, з іншої країни, приїдуть у вигляді якихось радників з інших країн. Та чого вони приїдуть? Чого вони мають боротися за Україну більше, ніж за свої країни? Тобто, якщо їх не вистачає нам, то це наша задача зробити, щоб вони з'являлися.
Це точно.
І це Задача плекання от цього з одного боку інтелектуального простору, з іншого боку кристалізація такого управлінського виміру для того, щоб відбувалось стратегування. Тому що мислення важливіше за знання. Ми можемо не знати всіх деталей, ми можемо не знати, не мати готової картинки. Якщо є люди, які здатні мислити, формулювати, стратегувати, перетворювати, переплавляти це в управлінські рішення, забезпечувати їх реалізацію, то результати не заставлять себе довго чекати.